Впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили 88 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. В Головному управлінні ДСНС в області відбулися заходи з нагоди Дня Конституції України. Пожежна безпека під час жнив – одне з пріоритетних завдань рятувальників Прикарпаття. Літні пригоди без шкоди. На Прикарпатті стартувала інформаційна кампанія для дітей. Ледь не щодня піротехніки Головного управління ДСНС в області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено більше 400 таких знахідок. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках, в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях області, та навіть на подвір'ях громадян. Так, 24 червня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було знищено 40 ручних гранат часів Другої світової війни, виявлені в селі Раковець Городенківської територіальної громади. Також 26 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Вороненко Поляницької територіальної громади було виявлено вибухонебезпечні предмети. До місця виявлення одразу було направлено піротехніків Головного управління ДСНС у Івано-Франківській області. Як з'ясувалося по прибуттю, це було 37 фугасних авіаційних бомб ФАБ-50 та одна осколочна авіабомба часів Другої світової війни. З них 27 було виявлено при додатковому обстеженні прилеглої території. Також нагадуємо, що 15 вересня 2021 року група туристів з 12 чоловік, двоє з яких діти, під час привалу на полонині Підберди поблизу села Вороненко Надвірнянського району розвели багаття, після чого відбувся вибух. Четверо туристів отримали травми, ще двоє загинули. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Тому рятувальники Прикарпаття нагадують, якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, потрібно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102 та дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини виявлення. Ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета, тому що удар лопати, каміння чи просто поштовх може призвести до вибуху. В жодному разі також не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. Не допускайте сторонніх осіб, ні в якому разі не дозволяйте підходити дітям, доки не прибули фахівці. День Конституції України – це одне з найбільш значущих свят нашої країни з точки зору процесу державотворення. Основний закон держави було прийнято у 1996 році, 27 років тому. День Конституції сьогодні особливо важливий для нас у часи, коли Україна бореться за свою державність у війні з країною-агресором. Цього дня ми сповнені почуття гордості та скорботи за всіх, хто віддав своє життя за Україну. Тому 28 червня заходи з нагоди Дня Конституції традиційно розпочалися з вшанування пам'яті загиблих та державного гімну України. Під час проведення заходу начальник головного управління ДСНС Івано-Франківській області Володимир Чернецький відзначив за сумлінне і високопрофесійне виконання службових обов'язків кращих працівників підпорядкованих підрозділів Головного управління ДСНС в області почесними грамотами обласної державної адміністрації та грамотами головного управління. Україна розпочинається з кожного з нас. Упродовж сторіч мільйони українців боролися і сьогодні виборюють свої права, які закладені в Конституції України.
Конституція – оберіг нашої державності. Конституція показує наші принципи, наші цінності, наші ідеали, рівень свободи і права, які ми готові захищати. Наша батьківщина – країна з багатовіковою історією. Упродовж сторіч мільйони українців боролися і сьогодні виборюють свої права, які закладені в Конституції України. Ми сповнені почуття великої гордості і скорботи за захисниками, але ми боремось та неодмінно переможемо.
Від щирого серця бажаю завжди пишатися своєю батьківщиною, подвигами наших воїнів і тих, хто наближає довгоочікуваний день великої перемоги. Слава Україні!
Демократичний розвиток ніколи не був легкий. Тож наберемося терпіння і віри у те, що Україна переможе агресора, відновить територіальну цілісність і наступні покоління українців будуть жити в країні, яку з гордістю можна буде назвати конституційно розвиненою та правовою європейською державою. На території Прикарпаття невдовзі розпочнеться зернозбиральна кампанія. Щоб жнива пройшли без втрат, рятувальники наголошують на необхідності дотримання протипожежних заходів у місцях збирання та зберігання зернових. Найчастіше основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, а також порушення правил експлуатації машин та агрегатів. Додатковим фактором ризику сьогодні стала велика кількість вибухонебезпечних предметів на території сільгоспгосподарських угідь. Тому з метою запобігання виникнення пожеж і загорань на хлібних масивах Прикарпаття рятувальники проводять інформаційно-профілактичні заходи щодо забезпечення належного стану пожежної безпеки і підготовки сільгосппідприємств.
На території Івано-Франківського району, який є самим більшим районом Івано-Франківської області, знаходиться 38 сільськогосподарських підприємств, які займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції. Зараз ми знаходимося на одному із них. Проводяться заходи щодо попередження пожеж під час збирання урожаю, підготовки до збирання урожаю на території нашого району методом проведення інструктажів. Надаємо практичну допомогу, розказуємо, як правильно підготувати техніку згідно правил пожежної безпеки.
Так, працівники відділів запобігання надзвичайним ситуаціям підпорядкованих підрозділів Головного управління ДСНС в області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на підприємствах, що займаються вирощуванням, збором, зберіганням та реалізацією зернових. Увагу працівників та керівників підприємств рятувальники акцентують на наявність застережливих знаків пожежної безпеки та забезпечення збиральної техніки первинними засобами пожежогасіння. Рятувальники також наголошують, що всі працівники, які зайняті до збирання врожаю, зобов'язані пройти інструктаж та мають бути вкрай обережними з вогнем і пожежонебезпечними предметами під час косовиці. Варто зауважити, що завершення збиральної кампанії ніяк не убезпечує власників полів від виникнення пожежі, адже однією з гострих проблем були та залишаються загорання пожнивних залишків і стерні. Працівники служби порятунку наголошують, що час жнив – це пожежонебезпечний період, адже загрозу становить не лише суха спекотна погода, а й хлібозбиральна техніка, а також, на жаль, людська недбалість.
При підготовці до жнив Ми стараємося традиційно виконувати всі вимоги пожарної безпеки, дотримувати в належному стані засоби пожежогасіння, вогнегасники, лопати, пожарні щити. При виїзді в поле, при обмолоті зернових, жнива з комплексом виїжджає цистерна з водою, плуг, трактор з плугом в разі виникнення пожежі, щоб було чим оборати площу.
Тому для того, щоб жнива пройшли без пожеж, потрібна постійна пильність та ретельне дотримання протипожежних вимог. Саме це гарантує безпеку, як і під час жнив, так і в період транспортування та зберігання зерна. Щоліта трапляється багато нещасних випадків, яким можна було б запобігти. Тому, щоб уберегти дітей, підлітків і молодь, а також нагадати їм алгоритми дій у разі виникнення небезпечної ситуації, Дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій запустили новий тренд – літні пригоди без шкоди. Тож протягом тижня до рятувальників Прикарпаття завітали дітки з Центру раннього розвитку дітей «Мудрик», «Левенятко» та учні Івано-Франківської гімназії «Крила». Рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули у дітей пройшли не тільки цікаво, а й безпечно. А в цьому їм допомагає цікава, яскрава та дуже корисна поліграфічна продукція ЮНІСЕФ. Також під час заходів рятувальники нагадують діткам всі правила безпеки та розповідають, до яких сумних наслідків призводить їх недотримання. Майже 100 діток уважно слухали та поглиблювали свої знання з правил безпеки та задавали чимало запитань, на які отримували вичерпні відповіді. Пізніше побували у музеї пожежно-рятувальної служби. З цікавістю розглядали старовинні експонати, які є на виставці, побували в залі історії, де дізналися цікаву розповідь про події, зображені на картині художника Миколи Варенні, так звану мармулядову пожежу, яка трапилася 28 вересня 1868 року в Станіславові. Велике здивування у діток викликав кінно-бочковий хід, який використовувався рятувальниками ще в минулому столітті. Після чого сіли за кермо справжньої сучасної пожежної машини та уявили себе справжніми рятувальниками.
Дуже дякуємо нашій пожежній рятувальній службі за те, що дали нам можливість відвідати таку прекрасну екскурсію. Ми подивилися, як відбувається робота в пожежній частині, подивилися на прекрасний музей. Дітям дуже-дуже сподобалося, і ми прийдемо обов'язково ще раз.
ДСНС не лише рятує, а й активно навчає. Рятувальники переконані, що підвищення обізнаності дітей з правил безпеки може вберегти їхнє життя та здоров'я. Тому щодня у різних куточках Прикарпаття рятувальники нагадують підростаючому поколінню правила безпечного відпочинку, адже під час літніх канікул дітям слід приділити особливу увагу.